Тікати, тікати, тікати. Видання «Politico» виходить із сенсаційним матеріалом. Приблизно 650 тисяч чоловіків призовного віку втекли з країни, більшість з яких незаконно переправилась через кордон.
Просто запитайте українського солдата, чи він все ще вірить, що Захід стоятиме за Київ стільки, скільки потрібно. Ця обіцянка звучить порожньо, коли минуло 4 тижні відтоді, як ваш артилерійський підрозділ востаннє вистрілив, як поскаржився один військовослужбовець з передової.
Саме ж видання висвітлює ці дані скоріше із позиції, яка пояснює настрої в суспільстві, а головною причиною таких цифр називає затягування США із допомогою нашій країні.
Справа не тільки в тому, що в українських військових закінчуються боєприпаси. Затримка Заходу з надсилання допомоги означає, що країні небезпечно бракує чогось ще важчого, ніж снаряди, бойового духу, необхідного для перемоги.
На цьому тлі, як зазначають анонімні військові джерела видання, незважаючи на те, що президент Володимир Зеленський каже, що Україна намагається знайти спосіб не відступати, однак цього літа нові втрати неминучі. Питання лише в тому, наскільки великими вони будуть. Журналісти навіть заявляють шокуючі речі, мовляв, Путін, мабуть, ще ніколи не був таким близьким до своєї мети. Якщо ж говорити про методи таких втеч чоловіків, то більшість із цих випадків незаконні.
Поза пунктами пропуску і поза час пропуску, тобто по великому рахунку через зеленку, одягнувши костюм каченя і через Тісу, через гори, де там є можливість, і перетинають державний кордон, переходять на сторону Молдови, що там ще Румунія є, Польща, Словаччина, байдуже. Ось поза пунктами пропуску. Це можливо, головний. Друге, це за підробними документами, що начебто людина є непридатною до військової служби, або внесення неправдивих відомостей щодо до програми «Шлях».
Крім того, той факт, що українські чоловіки за кордоном можуть не боятись повісток, про що заявив член Комітету національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський, теж неабияк підігріває думки про втечу.
Оновлення персональних даних не означає, що громадяни змушені будуть повернутися до України. Вони можуть, в тому числі і в консульських установах, отримати військово-обліковий документ, якщо в них його немає. І Міністерство оборони разом з Міністерством закордонних справ прямо зараз розробляють відповідні механізми. І держава буде розуміти, яка кількість громадян України військовозобов'язаних перебуває або проживає за кордоном.
Щоправда, є нюанс із наданням консульських послуг для таких чоловіків.
Ми не передбачили неможливість отримання консульських послуг. Ми передбачили, що якщо людині, яка перебуває за кордоном, необхідні консульські послуги, то вона може їх отримати одночасно з оновленням своїх персональних даних в військово-облікових документах.
Але це не означає вручення повістки на місці. Наразі Україна не може примусово повернути цих чоловіків до України. Крім того, уряди більшості європейських країн зійшлись на тому, що не видаватимуть Україні її громадян призовного віку, точніше не спонукатимуть покинути їх території країн ЄС. Тому потенційні призовники цим користуються і тікають за кордон. І, на жаль, в більшості випадків протизаконно.